Всім вітання! Зараз проведемо ранкову зарядку з ефіродинаміки. Підняти настрій, тому що всім сумно з моїми експериментами. Кажуть, дядько щось там включає, виключає, а нам нічого не зрозуміло. Все по нулям, все виключено, стоїть акумулятор, стоїть щуп, стоїть лампочка на трансформаторі. І тепер даю живлення. Живлення дав, струм іде, частота сорок два, лампочка не світить. Так? Нічого не роблю. Доторкаюся, лампочка загорілася. Струм три тридцять сім, частота впала. Виключив. Що ви побачили? Абсолютно в системі всі параметри. Конденсатори як стояли, так і стоять, всі виключені. Стоїть резонатор знизу, зверху. Включаю, не працює, виключив. От беру. Бачите, не працює. Струм іде, частота є. Від'єднав, звичайно, що працювати не буде, тому що струму немає. Так? Знов включаю, знов не працює. Відключив, запрацювало. І тепер починається запитання, чому ранкова зарядка і чому ефіродинаміка. Хвильові процеси і вихрові структури наскільки складні, що для того, щоб розуміти і налаштувати систему, треба провести не одну сотню експериментів і відчувати ці процеси якби вже під коркою своєю. Хто думає, що от просто взяли ви схему, катушку вам дали, креслення дали, і ви запустите все, це глибока помилка. Тому що наскільки тут тонкі матерії, їх не видно. Я вже спеціально ставлю прилади, щоб хоч чуть-чуть орієнтуватися, що відбувається в системі. Ви побачили. От. Лампочка є, так? Не працює. Струм, частота є. Включив, запрацювала.
Зрозуміли, так? Тепер рухаємось далі. Даю живлення. Лампочка працює, струм три тридцять сім, частота двадцять дев'ять. І тепер дивимося, що у нас відбуватиметься із магнітно, електромагнітним потоком. Добавляю ємності на резонаторі. Появився свист. Лампочка погасла. Бачите, ну вона не погасла, трошки жевріє. А тут же магнітний потік виріс. Далі йдемо. Ще більший. два шістдесят шість. Все, пішов донизу. Лампочка ледь-ледь жевріє. І вже сама максимальна ємність, саме низький цей. Тепер виключаємо, йдемо в зворотньому напрямку. Лампочка взагалі не працює. Лампочка не працює. нуль дев'яносто шість, сорок два, сімдесят п'ять. Тобто в системі гуляє енергія, але вже на цьому вузлі енергія відсутня. Виключаю і включаю. І запрацювало. Збереглася. Зараз почекаємо трошки, енергія вляжеться, хвильові процеси спадуть. Не, не зовсім розрядилося. Тобто міжвиткова ємність працює як конденсатор. Тобто в даний момент, щоб ви зрозуміли, на резонаторі конденсатори всі виключені. Але між віточками залишається енергія. В феритах залишається енергія, вона накопичується. І для того, щоб її розігнати, бачите, дав живлення. І потім другий раз, і вона засвітилася. В момент виключення йде зворотній викид. І цей викид розкручує енергію. І потім, коли ми вже другий раз включаємо, у нас лампочка працює. Так що, хто думає, що працювати з цими системами це так просто, глибоко помиляється. Ну і тепер, щоб вам було цікаво, що це за резонатор.
Він нічого тут складного не має. Це у нас іде намотка в одну сторону, і потім доходимо до середини, піднімаємося на другий шар і вертаємося назад. Але нижній і верхній мотаються один за годинниковою стрілкою, другий проти годинникової стрілки. Це важливо. Якщо хто дивився схему Дональда Сміта, там є права-ліва намотка посередині. Тобто це у нас середина з'єднання, а тут іде права, ліва намотка, і тут іде штовхування ефірних потоків, електромагнітних потоків. Як не називайте, але факт того, що для того, щоб щось отримати, треба розуміти, що таке електромагнітні процеси, що таке вихрові структури, як вони штовхуються і як можна отримати такі результати. Крайнє моє відео було нібито ні про що, але коли я з допомогою одного тумблера міняю частоту в десять разів, це чогось варте. Люди того не розуміють, але то не моя проблема. Я демонструю, що це реально є. Сьогодні показав на практиці, що таке ефіродинаміка і як вона може вас здивувати. Але ці процеси занадто складні, щоб їх зрозуміти просто теорію. До тих пір, поки ви самостійно не почнете працювати кожного дня, ну не обов'язково кожного дня, але хоча б, щоб у вас весь час мізки працювали в потрібному напрямку. Тобто просинаєтесь в три години ночі, і вони вам видають результат. Сьогодні проснувся в дві, потім три, потім чотири, а в п'ять зняв відео для вас. Так що хай день буде добрий. До нових зустрічей.